Друзі, усім привіт! Мене забанили в Roblox. Це правда. Повна правда. Це правда, що мене забанили на один день в Roblox. І я в цьому відео поміщу скріншот. Ну, поставлю, що мене забанили якби. І це не круто. Але добре, що хоча б на один день. І це добре, що хоча б на один день. Але не добре, що забанили. Але, друзі. Ну, а ви підписуй, ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, присилайте це відео друзям. Всім па-па.